Всім привіт! мене звати Ліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо дивитися тіктоки росіян, які реагують на кримський міст і на обстріли, які вчора відбулися по всій Україні. І почну з важкої теми, щоб потім знаєте виїхати на щось більш легке. Як вони скигли про кримський міст? Вони так само раділи, тому що ракети влучають у наших мирних жителів. Посмотрите, це ну не прекрасно? Россияне, что... Позволь мне ответить. Я, правда, не россиянин, а больше такой, как ты. Но то, что ты сказала, это просто в одной фразе. Весь сок, все, что можно только спелое в нацизме увидеть. Я не думаю, что россияне могут даже далеко где-то мысленно допустить того, чтобы радоваться таким вещам. Это ужасно. Я знаю точно, что россияне оплакивают каждого солдата украинского и русского. Звісно, росіяни вони такі душечки, такі м'якенькі, пухнасті. Вони ніколи ніколи не будуть радіти нашому горю. А навпаки, кожен раз, коли в нас трапляється якесь нещастя, ця Росія просто плаче великими сльозами і молить всіх богів, щоб з нами все було в порядку. Я бачила, що багато киян здивувалося, що цей скляний міст, по якому деякі люди навіть ходити боялися, спокійно взяв собі і витримав як ракетний удар. Скляний міст це була стратегічна точка туристів і киян, які хотіли дуже швидко потрапити на поділ і випити там сидру. Ну всі довжні знати, що ми там побальшому що то всір'ю спаки ще нічого не начинали. Що то буде і ми начнем настоящу війну. Що буде? Путін якимось магічним чином достане з жопи якусь велику бомбу і просто одним якимось ударом знищить цю країну і все. <рігум> <рігум> Через сміють не смішно Не поняли, да Росія. Типовий росіянин, який зовсім-зовсім не радіє, тому що до нас тут прилітають ракети, що ми вчора сиділи у бомбосховищі. Видно, що він дуже зажурений цією ситуацією і бажає нам лише здоров'я, щастя і процвітання. Відео о том, що відбувається сьогодні в Києві. Я це записую тільки тому що пару днів тому атака на Кримський мост. И вы можете увидеть пару роликов назад у меня видео на эту тему, которое набрало полмиллиона просмотров. И оно так сложилось, что мы наблюдаем этот кровавый ужасный бумеранг, который, к сожалению, не в силах мы остановить обычные люди. В принципе, мы все прекрасно понимали, что он неизбежен. Періодично, ідея того, що Путін нам за щось мстить, вона отак от спливає на поверхню. Але по факту ця ідея, звісно, вихідна лише Кремлю, ніби як ми заслуговуємо того, що з нами відбувається. Типу, ми вдарили по кримському мосту і тим самим заслужили. Те, що відбувалось з нами учора, але до 2016 року, що ми робили поганого, щоб Путін прийшов зі своїм військом, нічого, що ми робили до 24-го, до повномасштабного вторгнення, нічого, ці ракети все одно полетіли по нашим територіям, і річ в тому ролі, ішла тоштока позарвалі часть кусочок. Всі маленький кусочок кримського моста. многие украинцы этому безумно радовались. И вот мы наблюдаем подобную ситуацию, только в огромнейших масштабах, намного больше ответку. Я не вижу ни одного русского, кто радовался. Если у вас есть такие видео, ролики, покажите, мне просто интересно посмотреть на этих выродков. Это ужасно, это страшно. Я единственное хочу попросить прощения у всех людей, что мы, люди, убиваем друг друга. И тем более, что мы просто одна семья. Украина, Россия. Я с такой семьей краще и сиротой. Вы можете меня считать врагом. Что у меня я украинец, напоминаю немец и другого взгляда. Может быть, в какой-то степени в чем-то симпатизирую России. Но это не влияет на то, что сейчас, сегодня произошло, Избеж... неизбежная ситуация. Это ужасно, это... это просто невыносимо. Меня реально потряхивает, трясет, даже если те люди, которые там погибли, а там погибли по-любому люди, в реальной жизни меня бы хаяли, оскорбляли, я все равно. мой поклон перед этими жертвами. И извините еще раз за то, что мы люди такие жестокие. Мы убиваем не то, что себе подобных, мы убиваем своих же, своих. Это просто в голове не укладывается. Держитесь все, русские и украинцы. Эта война на самом деле не наша, далеко не наша. Ужасно. Мы соболезны всем, честным словом. Тут чувак, мистив доволі багато всіляких пропагандистських ідей про те, що ми одна сім'я, один народ, прості люди не виноваты. Це не наша війна, ми її не починали. І я б дала цьому чуваку якусь таку медальку пропагандист. Я вроде би, як украинца, частина українського народу, ну, я як би, симпатизирую Росії, ми однакові, ну, просто одні прийшли вбивати других, но это как бы ніяк не впливає на мою позицію і мою симпатію к росіянам. У притивно ті настроєння, є в Києві. Я просто сьогодні мав можливість вчатися. Ну слушайте, там, звісно безусловно, паніка. Люди вже як би це страшно, не звучало вже звикли до таких ситуацій. І коли ти бачиш тривогу, коли ти бачиш, що ракети летять, ти просто береш, спускаєшся в сховище, сидиш собі, листаєш новини, листаєш твіттер, чекаєш, дзвониш, пишеш друзям, рідним перевіряєш, щоб все в них було добре. люди просто не понимают. И мне кажется, знаете, в чем проблема? В том, что они настолько уверовали в силу Запада, что они были уверены, что это невозможно. Это невозможно, чтобы Россия наносила удар по инфраструктуре Украины. Вот настолько они были зомбированы этим Зеленским, этим проходимцем, да, который фактически сегодня поставил Украину на грань выживания и существования в том числе. Ну я не знаю, може быть, после всего того, что произошло, у кого-то все таки э, наступить прозрение и понимание того, чем это все может закончиться. Это же не конец истории. Бажаю всім жителям Росії відчути те, що ми відчули вчора и відчуваємо. Кожен день цієї війни бажаю, щоб в їх міста прилітало так само, як прилітає в наші. Бажаю, щоб вони так само боялися за своїх рідних, так, так само втрачали своїх рідних. Бажаю, щоб вони дивилися на небо і боялися, що звідти щось прилетить. І з такою сумною темою ідемо до більш веселої. Подивимося, що там кримський міст. И перше видео про те, как россияне будують гіпотези, что ж сталося с крымским мостом, хто ж его зруйнував. Не любят. Ребята, не любят. ребята, не ребята не это инопланетяне. Услышите меня, ребята. Анночка, это инопланетяне. Они же этот КАМАЗ сопровождали впереди и сзади. Они подъехали к этой рамке. Они использовали свои нанотехнологии. Они отключили сознание, чтобы не видно было, что КАМАЗ заминирован. Это или нет, это могли сделать только инопланетяне. Ну, вот несколько версий. Значит, версия про бычков боевых, версия про инопланетян и версия про то, что это КАМАЗ Путина был. Я не знаю, кто. А... Так подождите, а в КАМАЗе был какой-то человек, или что, как это там, что ну, с этим нет, водителем? КАМАЗ был пустой. А, пустой. а как пустой? А как он ехал? Потому а что это инопланетные, инопланетные технологии. А, вот оно что. Та ні, це безпілотний Камаз. Ну що ви теж? Вот это видумуваєте? Блін. Ви відео сколько безпілотників? Конечно, да, камаз безпілотник Це нове вооруження НАТО. поставил туда і я навіть інопланетяни на нашому боці і використовують свої технології для того, щоб зробити Путіну гарний подарунок на його день народження. Возле центрального пункта пропуска Керченской паромной переправы образовалась живая очередь и очередь из автомобилей. Всех желающих дождаться начала работы сотрудники полиции, а также работники предприятия отправляют вот сюда, на парковочную площадку. По сообщениям республиканских властей, паромная переправа не может начать пока что свою работу из-за погодных условий. Море действительно штормит. Я на новина. Паромна переплава не може впоратися зі своїми прямими обов'язками і вона не може навіть відкритися для того, щоб перемістити всіх цих людей туди, куди їм потрібно. Ні, все-таки Ашан трохи пострадав. Муки? Ні, від слова зовсім. І продавці, які все інше виявляються, успівають дуже швидко підкладати, їх дуже багато на сьогоднішній момент. Тобто ніколи так не бачила багато продавців. Говорять, що сьогодні, як Новий рік, улыбаються. Ось, студенти закупаються ніякої паніки. Немає. Люди просто стоять в величезних пробках до паромів. Люди просто скупають величезну кількість товарів. Штуки под'їжджає тому місто. Ну, хорошо видно, конечно. Мастера разбирать его. Офигеть. Ну вот, смотри. Кримський міст трохи приліг відпочити на дві свої дороги, а одну спеціально стратегічно залишили для тих людей, вибачте, росіян, які живуть в Криму і які думають втікати вже з Криму чи ще почекати. Моя вам порада: тікайте, поки можете. А зараз ми з вами перейдемо у Тікток країни Деленерії. Вони піарять ноготочки, продають за рублі якісь костюми і живуть, ніби як в своєму якомусь окремому світі. Ми можемо подивитися наскільки там добре живуть люди, якщо вони настільки сильно радіють, просто тому що там дали воду. Боже, який збіг, а я якраз боюсь життя, коли треба писати слово жизнь через рашиську букву «З». Заметки путешественника из Донецка. Чим далі ви будете їхати по Росії, тим більше будуть касітися на номера на вашому автомобілі, і тим менше будуть хотеть здавати вам жильо. Не видуйте, Росія, вона найдружелюбніша нація в світі. І вона приймає, цінить і поважає всі народи. Був такий челіндж то. Добре утра. Це жизнь, которой я боюсь. У них ніколи нічого не вийде. Потому що Росія не встанет на коліні. Никогда. для Росії вже навіть розкіш. Якщо вона просто буде стояти на колінах, як стояла всі ці роки, зараз вона просто лежить. Це вже просто тіло, яке лежить і тримається за життя просто з останніх сил. Всем привет! На сегодняшний день Донецкая Народная Республика является субъектом Российской Федерации. Мы переходим на российское законодательство. Как бы убираются границы, таможенные пропуска и так далее. И казалось бы, все хорошо, но у меня есть некоторые но. Во-первых, надо ожидать удорожания алкогольных и табачных изделий потому что в Российской Федерации есть акцизы, которые очень повышают их цену, поэтому закупаемся. Эх. Сказала, правда, как самый главный алкаш, но как в Донецке и не пить, как говорится. Второй момент, возможно, повышение цен и на потребительские товары потому что в Донецкой Народной Республике в законодательстве не было налога на добавленную стоимость, а в Российской Федерации он есть и составляет как бы ни много ни мало 20%. И третий момент, который меня больше всего беспокоит, можно ли уже идти на РОВД с листочком А4 и как бы становиться в очередь. К чему это я? То есть если мы на данный момент являемся гражданами Российской Федерации, то как бы паспорта Донецкой Народной Республики можно положить на полочку и просто залюбоваться на них, как на сувенир. Но и тут есть своя завозка. У многих, кто получил паспорт, нету как бы прописки или регистрации, называйте как хотите. А без регистрации в паспорте ты с ним особо ничего не можешь сделать. Ну, только алкашку купить и все как бы ни банковский счет не откроешь, ни страховку не оформишь, как бы ни на работу не устроишься, то есть без прописки мы ничего не можем сделать. Значит, скоро будет просто колоссальные очередя для того, чтобы поставить штаб о прописке в российские паспорта. Доволі іронічно те, що більшість людей, які живуть в Росії, вони б не хотіли в ній жити. Вони б не хотіли бути частиною Росії. Вони б не хотіли жити по всім цим законам. платити ці налоги. не тому, що вони там проти війни, проти вбивства, а тому, що їх комфорт дуже сильно зараз обмежують. Дякую всім, хто підтримує мій канал. І якщо ви хочете пригостити мене віртуальною кавою, і то я залишаю реквізити в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному.